Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні записую нетипове відео, проте дуже довгоочікуване саме вами. Ви постійно мене запитували, коли вже буде відео питання-відповідь. Ви постійно задавали мені дуже багато питань. Так от, я вам обіцяла це зробити на 1000 підписників. Саме вчора на моєму каналі сталося 1000 підписників, і я дійсно дуже цьому рада, так як у мене саме україномовний контент. І тому я залишила вам форму, де ви залишали свої запитання, я їх переглянула, вибрала цікаві, котрими дійсно хочу з вами поділитися. І давайте вже розпочинати. Перше запитання, котре ви мені задали, це який мій улюблений блогер чи мотиватор. До певного моменту у мене було дуже багато улюблених блогерів, проте вони були російськомовні. Я постійно також дивилась російськомовний контент, звичайно, тому що україномовного було дуже і дуже мало. Так от, на даний період часу я взагалі їх не дивлюся, адже якщо я не знаходжуся на території Росії, то російські блогери спонсуються саме нами, тими, хто дивиться з інших країн. І кого я хочу виокремити саме зараз, то це, певне, подкасти Діани Глостер, а також подкасти і різні інтерв'ю Раміни. Вони дуже інформативні, цікаві, і також мені подобається те, що вони запрошують дуже настільки різнотипних людей, що можна дізнатися абсолютно іншу інформацію. Дуже часто трапляється так, що я спочатку включаю те відео і думаю, взагалі не розумію, про що там будуть розмовляти, і взагалі не розумію, навіщо воно мені, просто нове відео вийшло і я його включаю. Але надалі я настільки багато цікавої інформації дізнаюсь, що також вам раджу переглянути хоча б одне їхнє відео, і ви також на них підсядете. Наступне у мене питання, як я розпочала свій блог і що мене на нього надихнуло. Я ще пам'ятаю, коли мені було, певно, років 12-13, я постійно дивилася різних блогерів і також хотіла цим займатися. У мене потім з'явився фотоапарат, і навіть мені подарували професіональний штатив, і я щось сиділа собі, отак от, як зараз сижу з вами, і щось розмовляла, говорила. Я знімала різні відео, там фарбувалася, якісь робила DIY, ну просто це нікому не показувала. Я їх передивлялася у себе на комп'ютері, і десь, можливо, на старому ноутбуці вони у мене навіть збереглися. Проте я їх зараз не переглядаю. І ось, знаєте, я так постійно щось робила, робила, але боялася десь це вставляти. І от прийшов момент, коли прийшов карантин, ковід наш, і я почала задумуватись над тим, що мені потрібно з кимось спілкуватися, ми нікуди не виходили. І спочатку я почала займатися INSTAGRAM. Це був такий легкий спосіб заявити про себе, щось розповідати, говорити і вчитися саме говорити на аудиторію, ділитися правильно з людьми думками, доносити до них цікаву інформацію, знімати відео, монтувати. Тобто, насправді, монтаж, відео – це все Дуже круто саме починати з Інстаграма, тому що ми там монтуємо 15 секунд, щось думаємо і постійно розвиваємось в плані нових додатків або нових якихось функцій. І я так робила, робила, і потім, певне, десь пройшло півроку, і я задумалась над тим, що напевно, мені потрібно зробити ще YouTube канал, адже я так дуже довго і хотіла. Тому 13 грудня я виставила своє перше відео на YouTube канал, і ось так от зародився мій канал. У мене настільки хотілося мені знімати, я настільки любила камеру, настільки любила спілкуватися з кимось, хотіла, щоб у мене була якась певна аудиторія, котрій я буду давати саме цікаву інформацію, цінну інформацію, і щоб це була саме моя аудиторія, якій зі мною буде цікаво. Тому ось так от я вже скоро буде 2 роки, як маю свій YouTube канал. Яка моя улюблена страва або напій? Я дуже полюбляю каву, дивлячись на те, що це дійсно частково шкідливо, тому що я можу пити 3-4 кави в день, саме американо, тому що раніше я полюбляла ще пити латте, а латте містить в собі молоко. Молоко спричиняє різні висипи на обличчі, тому якщо я дійсно хочу кави і я це відчуваю, то я п'ю саме американо. А якщо дивитися стосовно улюбленої страви, то, певне, це буде паста, або я також полюбляю суші, проте не можу назвати, що це моя саме улюблена страва. Я думаю, що це буде паста, тому що вона настільки смачна, особливо в вершковому соусі. Я думаю, ви мене зрозумієте, наскільки це смачно. Так, наступне питання. Що б це такого вам цікаво розповісти? На кого я навчаюся? Я вже навчаюся на магістратурі. В грудні я маю закінчити, здати магістерську роботу, і я маю дві освіти. Перше, я навчаюся в Києві на міжнародному праві, а наступне я навчаюся на економіці підприємства. Тобто я маю дві освіти. Все сталося так, що після коледжу я навчалася на економіці спеціальності, я пішла в два університети. Я пішла на заочну форму, точніше на індивідуальну, і також на стаціонар, де ходила на пари. В Києві я ходила на пари, я хотіла мати іншу спеціальність, а по спеціальності економіка підприємства я просто пішла на третій курс, щоб отримати якийсь диплом, тому що всі ми знаємо, що ніколи не здогадаємося, ким будемо далі працювати. Тому ось так от я пішла навчатися на дві спеціальності, зараз пишу магістерську роботу. В якихось влогах я вам розповідала, наскільки це затратно часу саме і наскільки це важко, тому що потрібно думати щось своє, придумувати, писати, тим паче магістерська робота пишеться на 50-60 сторінок. Я навіть чула, що в інших університетах може досягати 100 сторінок. Тому дійсно це така робота дуже важка, але вона дійсно цінна і після цього ти отримуєш певний диплом і також статус. Чи займалася я колись певним видом спорту?
Ще в дитинстві я ходила на танці, я займалася десь до років 12, і також я ще граю на фортепіано. Це також я вивчилась цілих 8 років. І після цього я не ходила на жодні гуртки, також не займалася жодним спортом. Єдине, я в років 16-17 дуже полюбила йогу і почала займатися своїм тілом, знаходити певні тренування. Знаєте, як кожен проходить підліток, це спочатку у вас якісь дієти, потім ви починаєте займатися вдома самостійно, неправильно, потім я ходила в спортзал, а потім я зрозуміла, що все ж таки щось неправильно, і я почала дивитися різні відео, як правильно це робити, і зараз через нестачу часу я просто займаюся вдома. Це тренування, я займаюся щоранку, роблю 20-30 хвилин якесь тренування, або це йога, або це розтяжка, але, знаєте, це повинно бути щось силове, тому що я не люблю кардіо, проте я люблю силові тренування. Наступне питання, котрим ви цікавитесь, це в якому регіоні України я проживаю. Я проживаю в Кіровоградській області, я тут народилася, я тут виросла і була тут аж до 18 років. Потім я вступила в університет, поїхала в Київ, була там до певного періоду, коли не розпочався карантин. І далі минулого року, в вересні якраз, це був 2021 рік, я поїхала в Вінницю. Була певний період там, далі я знайшла там роботу і до початку війни я була все ж в Вінниці. Потім я переїхала, тому що там не надто безпечно було знаходитись, і досі я не вважаю, що в якомусь місті знаходитись дуже безпечно, тим паче в Україні. Проте я залишаюся в Україні, як і всі українці, і ми віримо в нашу перемогу. Наступне питання, котре ви цікавитесь, як я мотивуюсь сама і потім знаходжу сили мотивувати саме вас. Я насправді не знаю, де береться у мене стільки мотивації, стільки сили, але знаєте, коли я ось сиджу, знімаю вам відео, потім монтую, це все дуже ресурсно затратно, але коли читаю саме приємні коментарі, що вам подобається, що ви б хотіли ще, я розумію, що це цінно, варто, і постійно шукаю різні варіанти для відео, різні якісь цікаві відео, що вам цікаве подати, якусь інформацію, можливо, то буде влог, я знаю, що дуже багато хто любить влоги. І ось так от я надихаюся. Я дуже люблю дивитися також різні подкасти, де люди дуже багато чого досягли. Також вони, знаєте, заряджають, адже ти дивишся, що певна людина з такого-то становища могла прийти до іншого становища, і ти розумієш, що насправді все в моїй голові, тому що все, що я собі можу уявити, я можу і реалізувати.
Тому так, я мотивуюся ніби від якихось відео, можливо, десь прочитати якусь цікаву цитату, спілкуюся з вами на Ютубі. Це може бути звичайна прогулянка в парку з друзями, випити якоїсь кави, дізнатися інформацію від нових цікавих людей. Ось так от я мотивуюся, а далі я намагаюся знімати якісь цікаві відео і також розповідати і ділитися з вами тією цінною, цікавою інформацією і заряджати вас. Ну, звичайно, якщо це влоги, то просто показувати звичайне буденне життя, адже по статистиці я знаю, що люди дивитися люблять саме звичайні відео, де немає вичурного монтажу, де немає вималюваних якихось облич, де ви сидите, у вас все так дуже стримано, нічого не можна сказати і не можна засміятися. Люди люблять звичайне, люди люблять, коли з ними звичайно розмовляють, щось показують буденне, навіть, не знаю, якийсь звичайний магазин з речами або якісь образи. Ну, я думаю, дівчатка мене зрозуміють. Щойно переглядала запитання і якось мені на думку прийшло, що так символічно у мене на каналі 1000 підписників, і зараз я сиджу і записую 100-те відео на свій канал. Я думаю, воно уже завтра вийде, ви вже його переглядаєте, тому, сподіваюсь, далі вам буде цікаво. Далі я бачу таке запитання, кого я люблю переглядати в INSTAGRAM. В INSTAGRAM я підписана на багатьох достатньо так блогерів, як на мене. Проте це всі або англоамериканські блогери, або це українські блогери. Мені здається, в моїх підписках зараз нема жодного російськомовного блогера, саме не російськомовного, а російського блогера, тому що російськомовні залишаються, адже ще не всі можуть перейти на українськомовний контент, хоча я вважаю, за такий період уже можна було щось зрозуміти для себе, виокремити і прийняти якусь думку. А ті, котрі залишаються зараз розмовляти російською мовою і говорять про те, що ой, та нам незручно, ми втратимо аудиторію або ще щось, вони просто дійсно не варті, щоб їх переглядати. Можливо, така моя надто критична думка. І кого я переглядаю? Я люблю переглядати Сашу Бо, Аню Притулу, це може бути Таня Пренткович, також це Аліна Франдій. Я думаю, ви всі на них підписані, також про них дуже-дуже багато чули. Проте, дійсно, ти дивишся їх і мотивуєшся, заряджаєшся. У них є як поєднання корисного, інформативного контенту, так і якогось звичайного, релаксового, як в них що відбувається в житті. Я досить часто люблю дивитися різні відео, як там все вдома в них налаштовано, або вони як планують свій день. Це щось таке дуже просте, але Мені подобається те, що я можу щось корисне прийняти і також втілити своє планування, в своє життя, в свій стиль життя. Тому дійсно так, якщо ви ще їх не дивилися, то можете зайти і також глянути. У мене так багато запитань, що спочатку я думала, що та, я зараз швиденько про них пройдуся, а тепер я дивлюся, що ніби й сортувала, а все одно залишилось дуже і дуже багато, а відео не хочеться робити надто довгим. І далі я бачу цікаве запитання, як я планую свій день, тиждень, взагалі, як я притримую свого розпорядку. Тут навіть просять записати відео, проте я не знаю, чи воно буде дуже цікавим, адже це просто показувати, як ти плануєш свій блокнотик. Я сідаю десь в неділю або в понеділок і постійно розграфлюю собі блокнотик по 7 днів. В кожному дні я пишу все, абсолютно все, від того, як я прокинулася, що я маю зробити, у мене все дуже детально. Я не прописую собі години і не ставлю, знаєте, оцей таймінг, що я повинна в 10:00 бути там, а в 11:00 вже поїсти чи щось таке. Тобто у мене немає такого дуже чіткого таймінгу, тому що мені складно з таким жити. Я просто прописую певні плани на день, котрі мені дійсно дуже важливо робити. І знаєте, я хочу сказати, що коли я щось не встигаю, я не говорю собі: ой, та ти якась лінива чи ще щось, тому що ти не встигла. Адже аналізую свій день і розумію, що я дуже і дуже багато всього зробила. Не завжди плани, котрі я думаю, займуть у мене там 2 години, можуть зайняти 2 години. Вони можуть зайняти і 3 години, і 4. Тому що я люблю робити все якісно і щоб воно дійсно було корисним, потрібним, а не переробляти потім його ще кілька разів. Тому я ось так от прописую. Якщо у мене залишаються якісь плани з понеділка, я переношу їх на вівторок. З вівторка переношу їх на середу. Знаєте, коли якісь плани, залишаються в дні, іноді мені здається, що вони все ж таки не дуже важливі. Якщо я їх переношу на вівторок, дивлюсь, що я їх знову не зробила, значить вони мені абсолютно не потрібні. Я їх просто викидаю з свого списку і далі їх не роблю. Адже все дуже важливе, я одразу роблю і знаю, що, от, наприклад, мені потрібно здати домашнє завдання по курсах, і у мене є певний дедлайн, то я сяду його в першу чергу і буду робити. А якщо в мене є якесь там завдання переглянути щось там, якесь відео мені потрібно, тому що це ніби і корисно, але воно все ж таки зараз не дуже вплине на ситуацію в моєму житті, то я його не буду переглядати. І також щотижня я прописую собі на такому маленькому стікері свої цілі за 7 днів. Наприклад, я прописую те, що я маю зробити основне. Не знаю, там це, можливо, якісь щось зробити по тих самих дедлайнах в курсах. Я повинна там прочитати 10 сторінок книги, я повинна засняти відео на YouTube, яка це кількість, далі прописую, яка в нього має бути назва. Потім далі я конкретно прописую все ж собі по пунктиках, що має бути в моєму відео. Але Ну, я так, знаєте, тезисно все прописую, що я маю зробити. В кінці тижня, це в неділю вечором або в понеділок зранку, я аналізую, ставлю плюсики, галочки собі, і ось так от я планую. Якщо це стосується місяця, я в кінці блокнотика також прописую цілі, але вони вже стосуються не одного тижня 7 днів, а стосуються цілого місяця, то там уже такі глобальні цілі, що я маю зробити. І також я ще прописую річні цілі, проте це з початку року. І насправді, якщо зараз переглянути мої цілі, то вони не актуальні і взагалі їх потрібно було б актуалізувати, але так як ми живемо сьогоднішнім днем і намагаємося це робити, то я не бачу сенсу планувати аж на цілий рік і взагалі актуалізовувати ті цілі. Хтось задав таке запитання, чому я не веду активно INSTAGRAM і чому я не виставляю сторіс, відео, тому що раніше це було. Насправді все через те, що минулої осені я якось в один момент зрозуміла, що мені не дуже подобається, тому що, не знаю, щось в один момент в мене був якийсь він такий переломний, і я почала виставляти по кілька сторіс в день, не дивлячись на те, що у мене перед цим було дуже багато сторіс, постійно були пости, я постійно щось писала. А потім мені якось не захотілося, я думала, що це буде такий перерив. Був перерив певний період, це був щось місяць. Я ось так от собі задумувалась, задумувалась, і далі мені просто не захотілося знімати. Навіть до Нового року, це вже майже 3 місяці було, як я нічого не робила, я навіть не постила свої фото. Тобто в мене ніби був закинутий аккаунт, видалений, десь там пропав, його хтось заблокував. Проте ні, я там щось переглядала, могла дивитися якісь чужі сторіс, свої нічого не робила. Проте в цей же період я все ж таки вже почала знімати відео на YouTube, тому що в мене також була певна перерва, але це все було тому, що я знайшла роботу і я просто фізично не встигала щось робити, адже робота з 9 до 6, плюс дорога, плюс якісь справи вдома, ну не було такого цікавого контенту. А зараз я також знаходжусь на роботі і мені щось не дуже хочеться знімати це все в INSTAGRAM. Можливо, я колись дійду до того, що знову повернусь в INSTAGRAM, буду фотографуватися, постійно виставляти пости. Але, як ви бачите, зараз у мене не настільки активний INSTAGRAM. Я більше люблю, знаєте, коли у мене невеличка аудиторія, там в telegram ми з вами спілкуємося, я вам все розповідаю, скидаю головне. А INSTAGRAM, це, знаєте, це не хобі. Це дійсно робота, це потрібно дуже багато працювати. Це навіть потрібно працювати більше, ніж 24/7. Адже постійно дивитися, моніторити, що зараз актуально, що виставляти, де потрібно, як потрібно. Дуже потрібно слідкувати за всіма новинами, трендами. Я не маю на це часу зараз, тому я займаюся Ютубом і намагаюся розвивати Ютуб, а також поширювати саме україномовний контент на Ютуб. Наступне питання, що сталося з моїм магазинчиком книг і чому я зараз нічого не продаю.
Я до певного моменту продавала дійсно книги, хто ще це пам'ятає, у мене навіть зараз залишилися ті книги. Проте я зрозуміла, що мені ніби й цікаво, але я не хочу цим займатися. Я хочу щось інше. Я постійно живу так, що пробую щось нове. І якби в мене дійсно був дуже великий попит, то, можливо, я б цим і продовжувала займатися. Але насправді це трішки нудна робота, адже я постійно сиділа в телефоні, переглядала ті книги, дивилася, що заказати. Були ще такі проблеми, що не було тих книг, котрі я хотіла замовити. Доставка йшла дуже довго, там були певні свої нюанси з тим всім. І якщо дійсно вже починати цим займатися, то потрібно одразу шукати потрібних постачальників, котрі будуть постійно, на постійній основі тобі поставляти ці книги, котрі будуть в цьому зацікавлені. А в моїй ситуації було так, що я була зацікавлена, я постійно все дивилась, моніторила. І коли ти береш також невелику кількість книг, тому що, ну, дійсно, в мене була невелика аудиторія, там до 1000. На початку мені їх вистачало цього всього. Далі, коли я хотіла розвиватися, я дивилася, що воно не розвивається настільки, коли я хотіла. Я також не хотіла купувати інстаграм-рекламу, тому що вона взагалі не настільки ефективна, як би хотілося. В блогерів також я не хотіла придбати рекламу, адже хотілося розвинути це все самій. Тому поки також мій магазин стоїть на стопі, а далі, якщо я буду щось запускати, можливо, якийсь інший магазин, можливо, ще щось, то я вас буду також повідомляти. Наступне питання, чи планую я переїжджати кудись жити за кордон? На даний період часу я не планую нікуди переїжджати, хоча я завжди мріяла жити десь за кордоном і досі у мене є присутнє таке бажання, проте не в такій ситуації. Коли дійсно я стала в ситуацію, що можна виїхати за кордон, жити там або залишитися в Україні, то я зрозуміла, що ні, поки я хочу пожити тут, коли в нас все буде добре, тоді можна думати про те, щоб кудись приїжджати, щоб щось думати. Взагалі у мене є таке бажання пожити в кожній країні хоча б по 2 місяці, зрозуміти, де мені зручно, де мені подобається, які переваги в тій країні, а в тій тих немає, які переваги є у нас, а в інших країнах немає. Тобто мені насправді дуже так не подобається сидіти на одному місці. Мені потрібен постійно ритм життя, постійно кудись бігти, чогось досягати, чогось нового, щось нове бачити. Я постійно люблю щось новеньке, пробувати, робити, і навіть якщо воно у мене не буде вдаватися, я буду ще раз пробувати.
Головне зрозуміти, чи воно твоє. І якщо воно не моє, то я просто не буду цим займатися. І як показує практика, я дуже швидко розумію, якщо мені не подобається, я його дуже добре закидаю і навіть до нього не повертаюся. Як я вже говорила, я не хочу затягувати це відео, я відповіла на достатню кількість запитань. Сподіваюсь, вам сподобалося, адже ми з вами так поговорили. Ви дізналися про мене трішки більше. Сподіваюсь, ви також можете повідповідати на якісь запитання в коментарях, на котрі повідповідала я, і також поділитися інформацією, щоб я дізналася про вас більше. Надіюсь, надалі я також зроблю якусь форму і запишу знову відео запитання-відповідь, де ви позадаєте якихось новеньких запитань. А зараз всім бажаю гарного дня чи вечора і до нових зустрічей!
Honey, just put your sweet lips on my lips. We should.